Можеш розповісти, чому ти вирішив займатися вишиванками, коли і як це взагалі було?
Взагалі Etnodim мав стільки етапів еволюції, не знаю, як метелик, я собі завжди уявляю в голові, там спочатку яйце, потім одне, друге, третє, і от постійні ці еволюції. І от самий перший етап, перший продаж був, коли я був на другому курсі, навчався в Острозькій академії в Рівненській області на спеціальності культурологія. І тоді мій товариш Женя, сам так, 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 я сам з Рівненської області, з села біля міста Острог фактично.
А ти сам звідти? Звідти.
І запропонував мій друг Женя, з яким ми все дитинство грали комп'ютерні ігри разом, проходили якісь там складні рівні. І він каже, я навчився робити інтернет-магазини, вже зробив для свого брата інтернет-магазин з сантехнікою, давай зробимо інтернет-магазин з чимось, може в тебе будуть якісь ідеї, от зробимо такий спільний бізнес.
Кайф.
І так як я навчався на культурології, в принципі, в нас досить таке було проукраїнське оточення в самій навіть академії, в нас ще в ті часи заборонено було на території говорити російською мовою, можна було тільки українською або англійською.
Який це рік?
дві тисячі сьомий - восьмий.
Угу.
І в той час я почав зустрічатися з дівчиною, яка була родом з Коломиї, Івано-Франківської області. В Коломиї був нічний ринок, де продавали вишиванки, люди з'їжджалися з всіх сіл навколишніх, майстрині, і продавали там оптом, приїжджали якісь оптові покупці, були одиничні покупці.
Угу.
І вона купувала кільком нашим друзям, які теж хотіли десь на фестиваль одягнути. І я якраз пам'ятаю, десь плюс-мінус цей період був в Рівному в якомусь магазині, де побачив, що продають такі ж самі сорочки, і вони там коштували в два рази дорожче десь. І я з цією ідеєю прийшов до Жені, кажу, слухай, дивись, є така ідея, можемо зробити доступними ці сорочки, які продаються в Коломиї, зробити їх доступними по всій Україні і можемо взагалі по світу відправляти Укрпоштою. І він каже, ну супер, давай тоді робити такий бізнес. Він з своєї сторони розробив інтернет-магазин, закинув якийсь шаблон, а я вже наповнював весь товар в майбутньому.